Сторінка п'ятдесят друга, розділ другий. Середньовіччя за межами Європи. Параграф дев'ятий. Араби та народження ісламського світу. Зародження ісламу та об'єднання арабів. Араби – це семітський народ, який здавна оселився на Аравійському півострові. За легендами, біблійний Авраам мав синів Ісхака, від якого походять євреї, та Ізмаїла і Кахтана, від яких свій рід ведуть араби. Слово «араби» означає «сухий, пустельний». Аравійський півострів з давних давен перетинали важливі торгівельні шляхи. Каравани перевозили пахощі та тканини з Південної Аравії, рабів, золотий пісок і слонову кістку з Африки, зброю, зерно і рослинні олії із Сирії, шовк із Китаю, перли з узбережжя Перської затоки. Спочатку племена арабів жили розрізнено. Кожне плем'я арабів поклонялося своїм божествам. Згодом серед деяких спільнот поширилися юдаїзм і християнство, а під їхнім впливом зародилася нова монотеїстична релігія – іслам. Варто запам'ятати іслам, інші назви – мусульманство, магометанство, авраамічна, монотеїстична світова релігія, заснована у сьомому столітті в Аравії пророком Мухаммадом Магометом. У першій чверті двадцять першого століття у світі налічується близько один і шість мільярд мусульман. Друге місце за кількістю після християн. Засновник ісламської релігії Мухаммад почав проповідувати її у місті Мекка у шістсот десятому році. Мухаммад стверджував, що немає інших богів, крім всемогутнього єдиного Бога Аллаха, а себе називав посланцем Бога, його пророком. У місті Мекка спочатку було небагато прибічників ісламу. Місцева знать зберігала язичницькі вірування і переслідувала мусульман. Під тиском у шістсот двадцять другому році Мухаммад зі своїми прихильниками переселився у сусідню оазу, що пізніше була названа на його честь Мединою, містом пророка. Тут було зведено першу мечеть, мусульманський храм. Розроблено основи вірування. Цю подію араби називали гіджрою, від арабського міграція. Від року гіджри ведеться мусульманське літочислення. У шістсот тридцятому році мекканська знать визнала Мухаммада. Більшість арабських племен прийняли іслам. Опір непокірних придушили військові загони. Мекка, як і Медина, стали священним містом усіх мусульман. Так відбулося об'єднання арабів. Мухаммад став главою держави, арабського халіфату і лідером усіх мусульман. На час смерті Мухаммада під владою мусульман перебувала вже більша частина території Аравії. Арабське завоювання і халіфати. Метою Мухаммада і його послідовників було поширення ісламу та влади арабів у світі. Тому невдовзі розпочалася епоха арабських завоювань.
Після смерті пророка у шістсот тридцять другому році перші тридцять років арабською державою послідовно правили праведні халіфи, намісники пророка Мухаммада Абу Бакр, Омар, Осман і Алі. Халіфи зосереджували у своїх руках усю духовну, світську та військову владу. Варто запам'ятати, халіфат – це теократична, у якій світська влада належить духовенству, арабо-мусульманська держава, що виникла внаслідок арабських завоювань сьоме-дев'яте століття і очолювався халіфами, намісниками пророка Мухаммада. Скориставшись ворожнечею між сусідами, арабські халіфи стрімко взялися розширювати володіння силою зброї. За перших халіфів та правління династії Омеядів шістсот шістдесят перший — сімсот п'ятдесяті роки араби вже до початку восьмого століття захопили значну частину Азії і Північної Африки. У сімсот одинадцятому році, перегнувши Гібралтарську протоку, підкорили Іспанію. Тут араби панували до кінця п'ятнадцятого століття. Невдовзі омеяди спробували захопити володіння франкських королів, щоправда, безуспішно. Воєнним успіхом арабів сприяла, зокрема, пасивна позиція підкорених країн щодо завойовників. У Візантії місцеві жителі казали: «Бог помсти послав арабів, щоб звільнити нас від жорстокості ромеїв». Поширенню ісламу серед підкорених народів сприяла і податкова політика халіфату. Усі неараби повинні були сплачувати податки за землю від одної третіх до двох третіх врожаю, продуктами і грошима. Мусульмани ж платили менші податки, ніж немусульмани. Це змушувало багатьох жителів завойованих країн приймати іслам. Наступна правляча династія, яка вела свій початок від Мухаммадового дядька Аббаса, Аббасиди, правили середина восьмого, середина тринадцятого століття, опиралася на знать підкорених країн. Правління аббасидів було часом золотої доби арабської держави. Іригаційне землеробство давало великі врожаї. Араби розводили цінні породи коней і овець, вироби ремісників, тканини, парфуми, ювелірні прикраси славилися на весь тогочасний світ і були важливим предметом експорту. Столиця держави Багдад вражала розкішшю палаців халіфа. З кінця дев'ятого століття аббасиди поступово втрачали контроль над цими регіонами держави, де повноправними господарями себе відчували намісники халіфа, еміри. На початку тринадцятого століття аббасиди контролювали лише невеликий регіон довкола Багдада. Та й ця держава була знищена внаслідок монгольської навали у тисяча двісті п'ятдесят восьмому році. Попри розпад і знищення єдиної арабської держави, арабський світ продовжив своє існування, а іслам перетворився на одну із світових релігій.